Ху-гу, ху-гу, ху-гу. Привіт, мої юні друзі! Знову рада бачити вас у своєму лісі. Восени він особливо гарний. Але йдіть за мною, хочу вам дещо показати. Це особлива галявина мого лісу. Чому особлива? Тому що тут ростуть дерева, схожі на фігури. А ти знаєш їх назви? Давайте разом їх пригадаємо. Коло – це така фігура, кругла, мов велика куля, ні початку, ні кінця. Коло рівне до кінця. Лінія плавна, лише одна, у кола жодних кутів нема. Квадрат – це фігура рівна, і сторони в нього всі рівні. Чотири кути, чотири боки, як рамка квадрат висить. Трикутник – фігура цікава така. У неї три сторони і є три кута, ні більше, ні менше, усе лиш по три. Можна дах змайструвати з них. Добре, пригадали. А тепер знайди дерева, які схожі на коло. Ось вони, на квадрат та на трикутник. Впоралися, молодці. На цій особливій галявині є житла тварин, але в осінню холодну пору слід їх закрити, аби вітер не потрапив всередину і звірята не змерзли. Допоможеш? Дякую за твою доброту. Подивись уважно на будиночки і виріш, кому підійде круглі двері, кому трикутні, а кому квадратні. Браво! Всі з новими дверима. Затишно та тепло буде в осінню непогоду завдяки вам. А тепер вставайте, нумо грати.
Зроби з пальців коло. Це окуляри, як у мене. Гу-гу-гу. Зроби над головою дах у вигляді трикутника. А тепер присідай чотири рази, як кількість сторін квадрата. Один, два, три, чотири. Гу-гу, гу-гу. Вправно виконали. Дбайливі батьки своїх маленьких розумничків. Виріжте дітям декілька геометричних фігур та запропонуйте зробити зображення спочатку за зразком, а потім самостійно. Успіхів малечі! Хай все дається легко. Па-па!